Хто був у підвішеному стані. Знаєте, не туди, не сюди, не заявлений і не в мертвих, не в живих, ніде нічого, в мене випадає. Не впевнена, що прям багато, але фігурує хтось у обміні, хто і мав такий підвішений статус. Одеса. Я зразу кажу, Одеса, друзі.
У мене теж <clears throat> тоже водяні карти.
Да, рицарь кубків. Да, вода, тобто тут до Одеси, да.
Рицарь кубків, до речі, теж.
Рицарь кубків, да. Друзі, Одеса, обережно, будь ласка. Обережно, обережно, Одеса.
І это в мене рицарь кубків, і это помірність теж.
Угу.
Так, значить, людські жертви, дома, я не знаю, суди, там, де твориться как раз таки закон і так далі. Це, можливо, суди, можливо, якісь отакі от рішальні штуки. А вот, да, оце от все, да.
Поліція, не забувай.
Оці.
Ще може бути, да, поліція може бути, там поліція, якось так.
Да, точно, теж може бути.
Ну, коротше, участки, ну, тут ця історія.
Що-то пов'язане з движенням і рухом.
Так.
Або ЖД, або може бути, але щось мені наче і не ЖД. Чи куди в якесь автобусне депо, де прилетить, чи фіг його пойми, але що там мені не нравится, прям техніка як техніка. Скоріше.
У мене друга сторона, можливо, це те, що висвітлює тебе. Мені не подобається тенденція, пов'язана з нашою четвіркою пентаклей, там, де ми щось зберігаємо. Це питання складів, точок, де дійсно зберігається, можливо, на ЖД або десь якась більше технічна історія. І оце в мене теж воно профігурувало, але як схрон, давайте так. От знаєте, схрон зробили, а хтось його розвідав, пронюхав, злив і туди може прилетіти. В тилову таку історію, коротше. З гарних новин в мене випадає, але це в більш глобальному форматі, що ми поки знаходимося все-таки у своїй сімці жезлів. Агресивно захищаємо свої інтереси. Раз ми агресивно захищаємо свої інтереси, значить нам є чим апелювати, бо знову трійка пентаклей тут випадає, є іще на чому, ну, да, працювати, там, гратися і так далі, тому подібне. Тобто є іще чим утримувати свою якусь певну позицію. І воно випадає в гарних таких, якби, новинах.
Протягом тижня-двох можуть бути якісь уже первічні соглашення. Тобто мені говорять, що скоріше 2 тижні, а може буде якийсь, знаєте, проблиск або якихось перемовин, або того, до чого ми не могли договоритися раніше.
Мгм.
У мене теж, до речі, випадає правосуддя. Але це теж, я з Женєю погоджуюся, це питання не тижня, це питання декількох тижнів. Може, підкоригуємо угоду і будемо мати гарантії безпеки. Може, знову ж таки, да, зустріч в Аравії якось дасть якийсь проблиск, уже щось зможемо, якусь там, да, історію, ну, розуміти, що є якась уже, хоча б в цьому пункті уже поставити галочку, типу, все, всі домовилися, знаєте, типу, і документально записали. І всі підписалися, що під першим пунктом ми згодні. Ну, от, знаєте, в такому ключі, коротше, воно. От. <clears throat> До речі, наша королева мечів по території РФ нікуди не йде. Вона все ще активна і бойова, тому тут... Да, так що тут, коротше, ми ще тут рубимося і рубимося так нормально.
А у мене тут зараз тоже выпал интересный расклад. Это туз жезлов, він тут очень огненный, короче, пятерка мечей и этот. Ой, і це все на території нашого паскудного сусіда. Поэтому там буде активно, там буде прекрасно.
Із гарних новин ми, до речі, зможемо зупинити якийсь натиск на себе, ну, бойовий. Можливо, десь зупинити або наступальну якусь дію з боку РФ, або відбити якісь серйозні штурми, знаєте, ну, типу такого формату, що воно випадає, що є у нас така можливість на фронті якось іще, ну, що воно програється на фронті в гарному сенсі. Є загроза знову по обстрілам, але вона тут така якась, знову от вибіркового більше, мабуть, характеру, не впевнена, що масового. Вісімка якби жезлів вона є, але про масовість її, ну таке. Ну, тобто, можливо, це от знову таки якийсь вибірковий обстріл. Вибірковий обстріл, грошові якісь питання. Тут у нас вирішуються довгострокові, до речі, грошові питання. Може, все-таки Європа хоча б після своїх всіх обісраних зборів, знаєте, якби, як сказати, дасть якусь гарантію фінансової підтримки на більш довгий термін, чим вони нам там видають там раз в п'ятилетку якісь бабки. Знаєте, ну, типу, бо в мене знову угода. Угода на грошах. Угода на грошах, які якби постійно є. Ну, тобто, не знаю, інвестиційні угоди, ще якась історія. Ну, коротше, якби, знаєте, з одного боку місцями новини херня повна, з іншого боку, є якісь проблиски, в яких ми не зовсім з вами з голою жопою. Тобто, уже хорошо. Ну, тобто, не все так, коротше, не все так апокаліптично, як це виглядає з першого погляду.
Скоріше за все, так. Хтось може бути, хто був у незрозумілій позиції. Угу. По якому, да, хто був у підвішеному стані. Знаєте, не туди, не сюди, не заявлений і не в мертвих, не в живих, ніде нічого, в мене випадає. Не впевнена, що прям багато, але фігурує хтось у обміні, хто і мав такий підвішений статус.
У мене теж це фігурує.
У мене от березень, воно да, бо постійно б'ється все-таки більше на березень.
То же саме, я ж говорю, що у мене теж є, що якийсь процент тих, хто безвісті зниклий, да. Ой, але в мене не період одного місяця. Період одного місяця в мене кажуть, що дуже тяжко, що прям мало ймовірно. Шанс залишається, але мало ймовірно. У мене більше до 2 місяців. Ну, мені говорять, що да.
Що та, в мене теж Ух, тут, звісно, опять так важко, але якийсь хоча б щось, якась грамулечка, яка дає нам можливість далі робити вісімку пентаклей, знаєте, далі монотонно щось там це, і да, в мене випадає, що якась хоча б якась така історія, плюс-мінус якось з натягом можливо. Я знову роблю дуже дивне припущення, в мене вже котрий раз за останні тижні фігурує з нашого боку рицарь мечів. І я знову натякну на те, чи не планується з нашого боку якісь більш активні дії в деяких місцях для того, щоб, можливо, щось продемонструвати або якось так. Можливо, якраз там так подібне рішення буде прийнято.
У мене тут все-таки випадає імператор, котрий нам что-то где-то все со скрипом, правда, души, со скрипом что-то дозволить. И причем это приводит как раз-таки до того, что говорила Александра, карта высшего суда. Вот, можливо, ті прильоти, тому що далі достатньо огненна карта, да, ті прильоти, ті влучання, які дозволять торгуватися більш конкретно з Росією. Я думаю, що що таке буде.